Розглянемо ще одну формулу скороченого множення. Добуток різниці двох виразів і їх суми дорівнює різниці квадратів цих виразів. Наведемо приклади застосування формули. Помножимо різницю 3х мінус 7y на суму 3х додати 7y. За даною формулою отримаємо різниця квадратів двох виразів. Отже, 3х підносимо до квадрату, відняти 7y підносимо до квадрату. Отримуємо 9х у квадраті відняти 49y у квадраті. Надалі ми будемо усно підносити кожен з даних членів до квадрату. Подамо у вигляді многочлена добуток 5а в квадраті плюс b в кубі і b в кубі відняти 5а в квадраті. Це знову ж таки формула різниці квадратів. Різниці квадратів, отже, b в кубі підносимо до квадрату, показники перемножуються і буде b в шостому степені, відняти 5а в квадраті підносимо до квадрату, 5 у квадраті 25, а в квадраті до квадрату а в четвертому степені. Показники перемножаються. Отже, в результаті маємо b в шостому відняти 25а в четвертому степені. Застосуємо дану формулу для множення двох членів. Спочатку з перших дужок винесемо мінус за дужки і поміняємо в дужках знаки. Отримуємо 2а додати 9c і помножити на 2а відняти 9c. Отже, ми знову ж таки бачимо цю ж саму формулу, формулу різниці квадратів. Мінус ставимо і результат записуємо обов'язково в дужках. Підносимо до квадрату 2а до квадрату 4а у квадраті, відняти 9c підносимо до квадрату 81c в квадраті. Потім можемо відкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, і отримати 81c в квадраті відняти 4а в квадраті. Спростити вираз. Помічаємо знову ж таки цю ж саму формулу різниці квадратів.
Записуємо 100х у квадраті відняти, і в дужках маємо результат формули. Підносимо до квадрату 5х і отримуємо 25х у квадраті. Відняти 4 підносимо до квадрату, отримуємо 16. Відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, і отримуємо 100х у квадраті, відняти 25х у квадраті і додати 16. Зводимо подібні. 100х у квадраті відняти 25х у квадраті 75х у квадраті, додати 16.